Всім, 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 всім привіт. <clears throat> З вами Artemka_Fun. Ну і сьогодні я вам покажу, <clears throat> як зробити з файлу .catrobat у файл APK. А зараз без лишніх питань і обговорів погнали. Перше, заходимо в Pocket Code. Чекайте. Ну, навіть самий простий проєкт можна зробити там, <clears throat> ну, файл APK. Беремо будь-який проєкт, наприклад, Google Динозаврик там. Коротше, не важно. Ой. Зараз цикаємо на три точки. Далі налаштування проєкту. І цикаємо експортувати проєкт. Якщо ви думали, що замість .catrobat <clears throat> записати APK, то ні, нічого не вийде. У вас просто не буде встановлюватися ігра. Пишемо .zip, то обов'язково. Во. Воно має бути збережено як zip. Вот. Далі що ми робимо? Скачуємо ту програму APK Editor Pro. Ой. Чекайте, зараз я його поставлю на місце. Ой, ай, йошки матрешки, почекайте, будь ласка. О, заходимо в нього. Так, треба вибрати файл APK. Пошук. І почекайте. Так. Любу програму. Просто скачуємо далі. Скачуємо любу програму. То буде оболочка для того, щоб нам дещо зробити. Але треба непотрібну програму. Во. І 5. Ото не дивіться, що таке стріляло якогось. Ай-яй. Так, далі шукаємо якусь непотрібну програму. Наприклад, Template Nevcatroid. І треба десь скачати. Редагування реквізитів. Так, назву додатку. Назва додатку. Ставите любу. О, я поставлю нік. Далі назва пакету. Перше пишете свій будь-який код свій там. Я напишу Сігма. Ой, не Сігна, а Сігма. Точка. Ну і далі хто розробник? Artemka_Fun.
Я Artemka_Fun. Я вам своє ім'я не можу розкрити. Я просто хіба на 5К підписників. 5 тисяч. О. Зараз без лишніх питань. Далі пишемо APK. Точка APK важливо. Номер версії ставити любу собі. Я поставлю бета 1. Але код версії взагалі не трогайте, я не знаю, що це таке. Мінімум SDK версія і Target SDK версія. Тут теж не трогайте, бо гра може зламатися. Місце встановлення не рухайте під піктограма. Можете любу поставити. Там. Далі цикаємо зберегти внизу. <clears throat> То внизу буде десь там. А, точно. Як то сказати вам, у лівому нижньому куті. Так, далі. Цикаємо закрити. Встановити ще не треба, закрити. О, так. Далі перезагружаємо, ой, нашу програму. Перезаходимо. Цикаємо пошук ще раз. Во, воно шукає файлики. Во, нік знайшло наше. Цикаємо на то. <laughs> Уже не редагування реквізитів цикаємо, а редагування просте, заміна файлів. Далі цикаємо Assets і Project, гортаємо в самий низ, і там пише project.zip. Во. Цикаємо на карандаш, на олівець з папером. Далі шукаємо <clears throat> вот, наш проєкт, вот, той nick.zip. Далі цикаємо зберегти. Ну, може вибити хрестик, якщо то Java версія, воно може не підходити. Далі цикаємо встановити. Встановити на допомогою сесії. Вот, цикаємо встановити. Воно встановлюється, воно перетворилось у файл APK. Вот. Воно встановлює ігру. Так, я зараз відкрию. Во, воно мені загрузилось. Цикаємо нік. Далі написати. Во, далі. Все, проєкт зроблений. Нік не обов'язково цикати. Во, все. Проєкт перетворився в файл APK. Во, він у мене на робочому столі. До речі, вже на каналі 64 підписника.
До речі, якщо ви не знали, я випустив уже кучу оновлень своєї гри. Во, перше, ото, во, <clears throat> во, перше то є. Ой, не то, ото, що зараз синім виділено, то є саме перша версія моєї гри. Ой, чекайте. Далі, ото вот, то друга версія моєї гри. Ото третя, хоч і 0.2 версію я не випустив, випущу. Далі ото вот. Добавлено вот імені. От, вот далі от тут. Ой. А далі сюди. Оновлення моєї гри. Вот добавлено невелика інфа, загрузка. От імені, стрільба і музика. Версія моєї гри 0.5. Во, не зважайте на назву пакету стрілялки Рескасігнет 7.apk. Во, все. А зараз не до того. До речі, підпишись на мій YouTube канал. І поставити лайк не забудь. Ну, і коментар напиши. І обов'язково подивися то відео. А з вами був Artemka_Fun. Ну, <clears throat> то було відео про те, як перетворити файл .catrobat на файл APK. Ну і всім пока!